Вітаю вас, діти! Пропоную вам сьогодні пограти в гру «Що є у собаки?». Ось і песик наш, Барбос. Білий лоб та чорний ніс. Вірний цуцик ніч не спав. Двір безстрашно охороняв. Це, дітки, пес Барбос. Розгляньте, будь ласка, картинку та назвіть, що є у собаки. Що ви бачите? Так, це килим. Для чого він? Собака в ньому спить, вірно. Розгляньте картинку, що ще є у собаки? Так, у собаки є миска. А чи знаєте ви, дітки, для чого собаці миска? Вірно, щоб їсти з неї свою їжу. Розумнички. Розгляньте цю картинку. Що є у собаки? Так, кістка. А для чого вона собаці, малята? Так, звісно, щоб гризти її. Розумнички. Ще у собаки є м'ячик. Подивіться, ось він. Для чого, дітки, песику м'ячик? Поміркуйте, будь ласка. Так, звісно, щоб з ним гратися. Тепер давайте, дітки, ще раз пригадаємо, що є у собаки. Є килим, ще є миска, є кісточка та м'ячик. Дякую, діти! Ви добре впорались з завданням та назвали предмети, які є у собаки. До нових зустрічей!